Цінуй часом. Скільки сил потрібно, друже, щоб земне життя прожить, і у всіх цих перешкодах завжди з Господом ходить. Часом вміти цінувати, щоб життя наше пройшло недаремно, а бадьоро в славу Господу Христу. Відлік часу, що прожито, не вернеш його назад, а попереду ще скільки, ми не знаємо його. Слово Боже нам звіщає, що життя воно як пар, що так швидко пролітає і не стане видно нам. Як трава, що зеленіла, а до вечора в жарі була скошена, зів'яла, і не стало вже її. Немов молот, що роздався, звуком пролетів між нас, і не видно, і не чутно. Так Господь говорить нам. Життя кожному дається, Бог назначив його нам. І воно у грудях б'ється, його воля є для нас. Будем часом цінувати, не змарнуємо його. І завсіди пам'ятати, чисто прагнути того, щоб Христа нам шанувати, вести святе нам життя, закон Божий виповняти, линуть серцем до Христа.